Інші новини. Ліберальна партія Джастіна Трюдо зберегла владу на виборах у Канаді з невеликою перемогою, але тепер він буде з прем'єр-міністром уряду меншості.
Очікується, що ліберали отримають 156 місць, що на 14 менше для більшості, і їм буде важче прийняти закон під час другого терміну пана Трюдо.
Очікується, що опозиційні консерватори виграють загальне голосування, але не перевели це в місця.
Очікується, що вони отримають 122 місця в порівнянні з 95, які вони мали раніше.
Незважаючи на те, що результати в понеділок ввечері показали різке скорочення місць для лівої нової демократичної партії країни НДР, її лідер Джагміт Сінгх може стати головним.
Прогнозується, що НДП отримає 24 місця в 338-місному парламенті.
Сепаратистська партія Квебеку, Квебекський блок, яка конкурує лише в цій провінції, досягла набагато кращих результатів. Очікується, що він отримає 32 місця порівняно з 10, які він отримав у 2015 році.
Яка наразі становить 65%.
Федеральні вибори розглядалися як референдум щодо пана Трюдо, який мав невдалий перший термін, заплямований скандалом.
Пан Трюдо сказав радісним прихильникам у Монреалі, що виборці відкинули розкол і негатив і вони відкинули скорочення та жорстоку економію та проголосували за прогресивний порядок денний і рішучі дії щодо зміни клімату.
Його ослаблення контролю над владою розглядається як докір його рекорду, але результат гірко розчаровує лідера консерваторів Ендрю Шіра.